Загроза Третьої світової війни. Коли вона може початися? Західні експерти кажуть, насправді вона вже йде давно у формі гібридних конфліктів і псевдоспецоперацій. Зараз легше один одному перерізати кабелі в Балтійському морі, влаштувати блекаут і кібератаку, як це було в Іспанії, Франції, запустити дрони на Польщу, вже не говорю про війну в Україні. Чому великим країнам вигідні гібридні конфлікти і всякі псевдо-СВО? По-перше, США, Росія, ЄС, Китай не хочуть воювати напряму і тому влаштовують розбірки подалі від своїх кордонів. По-друге, люди в цих країнах не готові воювати навіть за гроші. Зверніть увагу, ЄС уже другий рік говорить про намір відправити свої війська до України, але вони не можуть нашкребти для цього навіть 30 тисяч військових. Цим і користується Путін. Найабсурдніше в цій ситуації: Америка, допомагаючи Україні, не хоче, щоб Росія програла. Американський експерт Едвард Лютвак прямим текстом каже: Сполучені Штати не можуть допустити розвалу Росії, бо тоді Середня Азія, Узбекистан, Казахстан, Монголія дістануться Китаю, і це зробить його найсильнішою державою у світі. Тому чого дивуватися, що віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас каже, що війна в Україні триватиме ще мінімум 2 роки.